Далі буде пряме включення із Франції, куди, ми сподіваємося, Еммануель Макрон вже повернувся зі Швейцарії, де він брав участь у форумі миру. Ну і тепер я бачу нашу кореспондентку, вона вже з нами на зв'язку. Отже, будь ласка, доброго вечора. Валерія.
Добрий вечір, студія. Добрий вечір, глядачі Новини.LIVE. Як завжди, з прямим включенням із Франції. Спеціально для наших глядачів я підготувала те, чим останній тиждень жила країна, найважливіші події. Звісно, що після того, як Еммануель Макрон розпустив національні збори та оголосив про дострокові вибори до французького парламенту, це найперша повістка дня. Відбулися в країні мітинги, демонстрації і також майбутні вибори коментують різні політики та громадські діячі. Щодо демонстрацій, які відбулися цими вихідними у Франції, за даними Міністерства внутрішніх справ, всього налічувалося 250 тисяч осіб, які підтримали акції проти політичної сили ультраправих. Марсель, Страсбург, Нансі, Париж та інші міста. Всього налічували 182 мітинги. Це зафіксувала Генеральна конфедерація праці, яка і закликала до цих демонстрацій разом з чотирма іншими профспілками, декількома асоціаціями, а також лівими партіями. Хоча більшість зібрань пройшла мирно, все ж деякі протистояння призвели до 20 арештів по всій країні. У Парижі їх було 9, як повідомляє видання «Ле Монд». Тим часом маємо заяву від керівника партії «Національне об'єднання», яка представляє саме політичні сили ультраправих, Джордана Барделли. Він підтвердив цієї неділі, що хоче остаточно приватизувати суспільне мовлення, якщо його партія прийде до влади після виборів. Далі його цитата. Амбіції, які ми мали на президентських виборах, залишаються актуальними, а саме остаточна приватизація суспільного мовлення для заощадження грошей, заявив пан Барделла в ефірі телеканалу «Франс Труа». На іншому інтерв'ю пан Барделла заявив, що якщо він стане прем'єр-міністром, то успадкує фінансову ситуацію, яка близька до банкрутства. Саме тому в його обов'язках буде повернути порядок на вулиці Франції, а також взагалі навести порядок у державі.
Що ж, ми зовсім скоро зможемо вже обговорювати результати виборів, адже вони відбудуться 30 червня та 7 липня. А поки маємо також важливі дані від Міністерства внутрішніх справ про те, що з 10 червня аж 400 тисяч довіреностей для голосування на виборах було подано. Це в 6,5 разів більше, ніж на парламентських виборах 2022 року за той самий період. Таким чином, ми розуміємо, що для французів майбутні вибори є надзвичайно важливими. І зараз вони мають можливість написати, створити свою історію. Тим часом з 13 по 15 червня в Італії відбувся саміт Великої Сімки за участі лідерів найбагатших демократичних країн світу – США, Німеччини, Франції, Італії, Канади, Великобританії та Японії. Звісно, на цій події був присутній також український президент Володимир Зеленський. Що стосується України, то надважливим стало рішення глав держав-учасників мобілізувати близько 50 мільярдів доларів США на користь України, залучивши надходження від російських суверенних активів. Було зазначено, що глави держав активізують спільні зусилля для того, щоб роззброїти та позбавити фінансування російський військовий промисловий комплекс. І також, звісно, у Франції активно обговорювали глобальний саміт миру, який відбувся у Швеції. З цього приводу маємо коментар президента Франції Еммануеля Макрона. Далі цитую. «Ми не хочемо ні війни, ні розколу. Ми хочемо міцного миру, який поважає міжнародні правила та український суверенітет. До миру, якого так потребує Європа та весь світ, ми будемо продовжувати працювати, щоб допомогти Україні протистояти», заявив глава Франції. І у Парижі з 17 по 21 червня проходить глобальна подія в галузі оборони та безпеки. А саме це найбільша виставка озброєння Євросаторі. Ця виставка має на меті зробити внесок у винахід відповідальної оборони та безпеки для світу завтрашнього дня, для реагування абсолютно на всі види криз.
На виставці присутні українці, це українська компанія Skyeton зі своїм дроном Raybird. Однак, на відміну від інших стендів, на яких також представлені дрони, цей стенд виділяється публічною демонстрацією. Адже між Парижем та Ukraine, між Францією та Ukraine було встановлене сполучення. І таким чином пілот, присутній на виставці у Парижі, мав змогу керувати безпілотником Raybird, який летів в цей час в Україні за 2500 кілометрів від місцезнаходження пілота. Зокрема, інформація передається з командного планшета в Парижі та канальної антени в Україні. Потім це дозволяє безпілотнику та пілоту обмінюватися інформацією. Ну і з сумом у Франції минулого тижня обговорювали трагічну втрату, адже 11 червня у віці 80 років померла французька співачка Франсуаза Арді. Її називають національним скарбом Франції. У 2004 році в неї виявили рак лімфатичної системи, і співачка боролася з цією хворобою цілих 20 років. Цю трагічну для Франції втрату прокоментував сам президент Франції. Він сказав: «Франсуаза Арді злітає і залишає мільйонам французів свій чуттєвий, відданий, вічний голос, який звучить в їхніх серцях. Виражаю співчуття її синові, близьким та усім поколінням, які так її любили», зазначив в себе в інстаграмі президент Франції Еммануель Макрон. І також маємо позитивні новини для Франції зі світу спорту. Адже 11 червня ввечері французька команда, футбольна французька збірна перемогла Австрію з рахунком 1-0. На ваших екранах ви зараз можете побачити, як же радіють вболівальники перемозі своєї команди. Зазначається, що битва була дуже напруженою і французам перемога далася не так легко, тому що австрійці до самого кінця гри грали досить грубо та загрозливо. Наприкінці матчу поле покинув зі зламаним носом капітан французької збірної Кіліан Мбаппе. Наслідки цієї травми поки що залишаються невідомими, як і те, чи зможе він продовжувати грати в наступних футбольних матчах.
І хотілося б завершити, згадавши про те, що 12 червня у Ніцці відбувся концерт, благодійний концерт українського співака Артема Півоварова. Я нагадаю, що рік назад співак вже був з благодійним концертом у Ніцці, і в цьому році він анонсував в своїх соціальних мережах, що він хоче підготувати дещо ще особливіше. Квитки вартували від 40 до 150 євро, і дітям до 6 років вхід був безкоштовним. Я хочу зазначити, що за декілька днів до події квитки придбати було неможливо, адже був повний солдаут, квитки були розпродані, і саме так на закордонних сценах дуже чекають і радо зустрічають українських артистів. І на цей момент у мене все. З вами була Валерія Рождественська. Спеціально для глядачів новини Лайв. Перебуваю у Франції, спостерігаю за найважливішими подіями. І до зустрічі наступного тижня.